Викопуємо білий еремурус. 2 роки на цьому місці він росте. Він трохи менший за помаранчевий, який у нас є, високорослий. Цей менший. Стріла буде менша.
Його дуже мало теж.
Ну, ми зараз прокопаємо, подивимося. Вон стрілочка вказує на те, що він уже цвів. Зрізали ми його в цьому році. Зараз. Еремуруси зараз сплять, так що з ними можна робити, що хочете. Якраз час садити. Висаджуємо еремуруси, ну, поки земля не замерзне.
В прошлому році і зимою.
Да, в тому році, навіть в цьому, зима була тепла, в плюс 10, ми теж продавали, пересаджували. І самі пересаджували, і продавали. Так, що у нас там вийшло?
Штучки. Ще копати.
Якраз я ж кажу, оця паличка — це стрілка, яка була. Ох, так тут на дві бруньки, а ну покажи.
Ще одну копаю.
Ох, яка. Витягуй. Паличка нам не потрібна. Вона така дебела, гарна паличка буде. Витаскую її. Отак от. І бачите, луковичка і дві бруньки. Це значить, на наступний рік буде вже з неї йти дві стріли. Така от луковичка білого кольору, цей сорт. Ано там. А ця що у нас? Завжди копаєш, не знаєш, що буде. Ти викопуєш і буває на три бруньки. Ті, що на три бруньки, оті вже йдуть по іншій ціні. Це значить, що у вас буде теж дві бруньки, да? Теж наросла. Була ось паличку витаскуємо, це значить, в цьому році вона цвіла. Була одна стріла. Так, давай. А на наступний рік у неї вже заклалося дві бруньки. От так витаскуємо, дирочка від стрілочки, дирочка. Це значить, луковичка цвіла. Все, бачите, гарна луковичка така.